Добрий день, українці! Сьогодні на огляді і в продажу автомобіль моєї однокласниці, її чоловіка-захисника нашого, він зараз воює. MAZDA CX-5 2016 року. Автомобіль в базовій комплектації «Спорт». <clears throat> Ну що, на повному приводі. Я сьогодні вам про нього розповім. Поїхали.
WC on the beat.
Дивіться, під капотом двигун 2.5 Skyactiv, повний привод. Що плюс для базової комплектації, повний привід навіть у максималки може бути, може не бути. Тут, в принципі, тільки вона приїхала з пробігом 138 тисяч кілометрів в Україну, зараз 146 вона проїхала, то не зроблено, поміняння масла. Все. По пошкодженню. Мінявся капот, тут ви побачите, бо зараз я фото з аукціону приложу, по правій стороні в основному був прочос. Поміняний новий капот, все інше робилось бушне, ну, напевно, отут оце, направляюча оця от лонжерон крила такий, скажімо, да, робився. Стакан не чіпався явно. Мінялась фара, бампер, крило, дві двері. І оце крило робилось. Отут трохи воно робилось, було підм'ято. Все інше в рідному окрасі. По-моєму, ще на праве крило трошки затягували. Я приладом проходився і все. Так, все інше в заводі. Лобове скло поміняне, я, правда, не уточнював, чи тут, чи в Америці. Без колі, без зауважень. Тут все. Так автомобіль виглядав на аукціоні в США.
WC on the beat.
До речі, що стосується пройомів, провіряв, не чіпались вони. Тобто тут таке пошкодження було не дуже значне, тільки по, скажімо, по наружним фільонкам. Дивіться, що стосується стану салону, сидінь, вона зараз після мийки хімчистки. І незначні такі є от, зараз показую. Невеличкі потертості є, але незначні. Трошечки є на кермі. Отут, ну і можна шкіру перетягнути, якщо це буде заважати. Пробіг от у нас зараз 146 тисяч кілометрів. Ну, в комплектації спорт особливо я вас нічим не здивую. 4 склопідйомники, електродзеркала, Traction Control System відмикається і обнуляються датчики тиску в шинах. Напевно, ще один з датчиків якийсь хандрить, тому що тиск перевірений, а все одно горить чомусь лампочка. У нас є управління тут hands-free, Bluetooth, Мультимедії, бортовим комп'ютером також ми тут можемо перемикати інфо, де в нас? А, ось так воно перемикається, да. Далі в нас є мультимедіа вже в рестайловому, в неї 16-й, до речі, модельний рік. Розмитнилась вона, от я покажу на шильдику, тільки вверх ногами. 12 місяць 15 року в неї конвейерна дата, тобто вона розмитнилась з 15-м по-любому у нас в Україні. Звичайний кондиціонер, він працює, до речі, без зауважень. Тут шайба стандартна мультимедіа, електроручник і спорт-режим є для коробочки. Ну, мультимедіа має в собі камеру заднього вигляду чи виду з проекцією. Два USB-адаптера тут є, AUX, під навігацію SD-карту тут є місце. І все, ну, Bluetooth, звісно, є. Такий підлокітник ще з одним зарядним адаптером. Такий ключик, кнопочка старт-стоп, як зазвичай це в Мазді. Ну все. Дивіться, зріст в мене 193 см, я сиджу сам за собою. Тобто я там сів, як мені зручно. Я не ображений, місця мені тут вистачає. Ну, тобто я трошечки-трошечки десь можу колінками зачепитися, але в принципі я можу рухатись так далеко, мені зручно, навіть з моїм ростом так можна їхати. Ну, все добре. По безпеці тут, до речі, тут були тільки штори, вони відновлені, безпека повністю справна і потолок зроблений, от я вам його показую. Потолок та потолок. Тільки стеля він називається на українській мові. В багажнику єдине, що дивує, що дуже в цілому рідкий екземпляр, є шторка задня. Ну, це дивує дуже-дуже, тому що навіть і в багатих комплектаціях не завжди зустрінеш. От зараз я відстебну її, отак вона складається. Ми можемо бачити після цього багажник, він чистенький. Достатньо об'єму в ньому в CX-5. Тут трошки свого мотлоху, тут дві нижче якраз для них зроблено. Ну, знизу тут запаска, он домкрат, балонник, все на місці. No problem. На рахунок технічного стану я вже і перед оглядом на ній покатнувся. В мене зауважень ніяких немає. Більше того, власник цієї машини, не дивлячись на те, що він зараз на фронті, але він автомеханік і він цю машину робив як для себе, ну, як сам людина, скажімо так, розуміюча в цьому. Тобто я впевнений, що з машиною в технічному стані не має бути ніяких проблем. Отака ситуація. Що хотів сказати. CX-5 дуже непогана і зручна машина. Мені дуже подобається. До речі, в цьому червоному кольорі дуже непогано. Я єдине, що опустив на передньому бампері, трошечки є дрібна посічонка від камінців. Так, взагалі в цілому все добре. Давайте спробуємо вирушити від 0 до сотні. Вмикнемо спорт-режим, поїхали.
Ми рухаємося вгору. До речі, чим ускладняємо завдання. Ось ми зробили сотню. Все непогано, наче так все добре. Зараз ми переїдемо по рельсах. Все тихенько. Ще що хочу сказати, що жодна людина не поставить під сумнів надійність двигунів і АКПП цього автомобілю. Вони ходять дуже-дуже добре, можна сказати, бездоганно. То за це от перейматися взагалі немає сенсу. Найбільше, правда, в мене особисто був пробіг в CX-5 200 тисяч кілометрів. Жодних проблем, я на ній їздив декілька місяців, не підбирала масло, автомат працював шикарно. Причому та машина теж приїхала з Штатів на цьому пробігу, на цьому пробігу 200 тисяч кілометрів. Хлопці забрали, в Кривий Ріг їздять, задоволені, все добре. То майте на увазі. Дивіться, в цілому до автомобіля в мене зауважень немає. CX-5 в цілому зручна машина, дуже непогана. Спорт режим можна вимкнути. А так їде вона дуже непогано, виглядає вона теж приємно. Я вам раджу, а там вже приїжджайте, дивіться самі. Ваше рішення буде за вами. Мені все сподобалось. Як для базової комплектації CX-5 дуже все непогано. Деяких то пару дрібниць я вам про них розповів. А так машинка залік. Від мене залік. На зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, на нам перемоги.